вісімнадцятого липня, тобто сьогодні, країни-члени Європейського Союзу ухвалили вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії, що включає нові обмеження на російську нафту, банки та газопроводи. Є С відключить також ще двадцять два російські банки від міжнародної платіжної системи SWIFT, що ускладнить їх фінансові операції. Більш детально про вісімнадцятий пакет, який ми так всі очікували, просто зараз маємо змогу поговорити з нашим першим гостем. В'ячеслав Потапенко, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень, вже доєднався до нашого етеру. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Давайте розпочнемо з аналітики. Що означає цей вісімнадцятий пакет санкцій, наскільки він потужний, наскільки він серйозний для росіян? Ба більше, там вперше, майже вперше існує ціна на нафту російську, і це теж важливо. Тобто давайте просто проаналізуємо, якими будуть наслідки для росіян після цього санкційного пакету.
Ну, давайте. Насправді там понижена ціна, там з шістдесяти понизили до сорока семи. Е, ну, якби ту вартість, е, якби цієї російської нафти. Там намагаються ввести санкції проти так званого тіньового флоту, який не застрахований. Там намагаються ввести санкції проти окремих підприємств, які сприяють сірому експорту нафтопродуктів. От, тобто, ну, якби ми бачимо, що Європейський Союз намагається якби удосконалити наявну систему е, по виявлених у цих болючих точках, а основне – це сірий е, експорт Росії е, нафтопродуктів, які значною мірою поступають не тільки в Китай, Індію, але і в Європейський Союз. От. Як воно буде працювати? Ну, думаю, що буде працювати, думаю, що буде впливати, але ми маємо розуміти, що сам його номер вісімнадцятий, да, він говорить, що за оці одинадцять з половиною років санкційного режиму Російської Федерації, ну, якби все одно економіка так чи інакше працює, вона створює, санкції створюють певні обмеження, але якби санкціями війну виграти неможливо. Це важливий інструмент, але він допоміжний. І тому ми якби будемо очікувати, що Європейський Союз буде і надалі вдосконалювати ті економічні інструменти, які можливі. Це досить складно, тому що Європейський Союз з кожними наступними санкціями сам втрачає гроші.
Через те, що він вимушений купляти більш дорогу нафту, через те, що він там недоотримує ті самі там продукти експорту, сам позбавлений можливості чого експортувати певні товари в Російську Федерацію і так далі. Тобто від цих санкцій в чому основна проблема? Що втрачають гроші не тільки російська сторона, але й європейська сторона. Тому європейці, ну, якби цим займаються обережно, поступово, е, так, щоб виявити найбільш болючі е, якби, точки в російській економіці і зробити це так, щоб баланс був все-таки на користь тих, хто сам накладає санкції.
Пане В'ячеславе, а ось ця ціна в сорок сім доларів, а, гранична ціна для російської нафти, що вона означає? Наскільки швидко вона може е, фундаментально змінити ситуацію з тим, скільки Росія отримує зараз за продаж своєї нафти?
Е, ну, насправді розрахувати це досить складно. Е, в, в, тобто назвати якісь цифри досить складно. Чому? Тому що Росія буде обходити санкції, і коли є можливість а, бути посередником при продажі нафтопродуктів на десятки мільярдів доларів, відповідно, можна заробляти самому мільярди доларів. Завжди знайдуться компанії, країни, які будуть цим займатися в обхід санкцій. Так само, як існує тіньовий ринок наркотиків, існує тіньовий ринок продажу людей, продажу зброї і так далі. Це вже, ну, в такому більш кримінальному полі знаходиться і е, повністю якби ліквідувати е, це буде неможливо. А тому, відповідно, і розрахувати досить складно.
Чи можемо сказати, що ось цей вісімнадцятий пакет санкційний, він більш жорсткий, аніж, наприклад, сімнадцятий, шістнадцятий? А, наскільки ось від санкційного пакета до санкційного пакета а, там же більш жорсткі санкції закладаються? Чи вони плюс-мінус на одному рівні? Наприклад, ось ці ж двадцять два банки, які обмежили, SWIFT обмежили для них. Тобто, наскільки ось це, наприклад, може вдарити по російській економіці?
Ну, е, я б сказав, що це, ну, це досить умовно можна назвати пакетами. По, по суті, це безперервний механізм вдосконалення санкцій, пошуку нових болючих точок, пошуку балансу, де, де шкода Росії буде більша, ніж шкода тим країнам, які обмежують економічне співробітництво з нею. Тобто це якби непреривний такий процес, який періодично оформлюється у вигляді рішень Євросоюзу, у вигляді чергового пакету санкцій.
Добре, з санкційним пакетом вісімнадцятим більш-менш ми розібралися. А давайте тепер про справи українські поговоримо. Рустама, Рустема Умєрова призначено секретаром, секретарем Ради національної безпеки та оборони України. До цього він очолював Міністерство оборони України. Давайте поговоримо тепер про ось це нововведення, що буде змінюватися, чому було змінено попереднього керівника ер ен бе о і що, на вашу думку, може привнести, наприклад, же Умєров зараз і на майбутнє.
Ну, якщо говорити практично, то ми, як інститут, який забезпечує діяльність президента і Ради нацбезпеки і оборони, з цим стикнемося найближчими днями і на практиці побачимо, що буде мінятися. Тоді я зможу щось сказати з практики, а не з теорії. От, е, моя особиста гіпотеза, пов'язана з призначенням Умєрова, е, це те, що якби Умєров дуже важлива фігура переговорного процесу в Стамбулі, тому що він якби кримський татарин, має гарні стосунки з е, турками, брав участь у мінській переговорній групі е, чи там стамбульській в двадцять другому році. Він досить довірена особа, він якби займався Мінобороною, в нього непогані зв'язки в Сполучених Штатах Америки, і, скоріш за все, він є таким важливим переговорником з Російською Федерацією. І для того, щоб у нього був правильний статус, ну, щоб не казали, що це ну, просто якийсь помічник там, президента і так далі, скоріш за все, це була основна причина його призначення на цю посаду, тому що секретар Ради нацбезпеки і оборони – це ну, така досить серйозна е, якби, позиція, вона прописана в Конституції, людина має допуск, е, якби спілкується з всіма міністрами. Більше того, в умовах війни ми розуміємо, що управління державою відбувається скоріше в межах ставки Верховного Головнокомандування Ради національної безпеки і оборони, ніж через там міністерські, через Кабмін і інші там органи державного управління. Тому це ну, важлива посада, до певної міри формально це навіть підвищення. От, і мені здається, що ті завдання, які ну, от вони з'явилися в пресі, якби є наказ, вони пов'язані і з розвитком військово-промислового комплексу, і з, так би мовити, переговорним процесом, з міжнародними відносинами. Ну, я думаю, на цих завданнях, які поставив президент перед Умєровим, він і зосередиться.
Пане В'ячеславе, а чим конкретно зараз стратегічно займається ер ен бе о? Яка його роль? Що, що відбувається там такого стратегічного важливого для України, що ось настільки прискіпливо обираються керівники саме цього органу?
Ну, ер ен бе о фактично складається з керівників провідних органів виконавчої влади, перш за все, з, з так званих силових структур. Там обговорюються питання, які здебільшого входять або частково, або повністю в, так би мовити, знаходяться в межах державної таємниці. І туди входять там керівники Служби безпеки України, там прикордонної служби, е, так далі, так далі, там Збройні сили, ну, тобто весь цей силовий блок представлений. І, в принципі, Рада нацбезпеки і оборони, вона ж займається викликами національної безпеки. Оскільки у нас зараз воєнний стан, у нас іде війна з Російською Федерацією, то всі питання, які стосуються питань нацбезпеки, вони вирішуються не в межах парламенту або Кабміну, вони вирішуються в межах Ради нацбезпеки і оборони. І для того, в принципі, цей орган і передбачений Конституцією України. І він розділяється якби на міністрів і керівників, які якби фізично знаходяться там в різних відомствах і займаються своїми справами, там служба зовнішньої розвідки займається там своїм, там, ГУР там займається своїм там, і так далі. А, а там вони збираються для прийняття якихось обговорення, прийняття колегіальних рішень. А є апарат, апарат Ради нацбезпеки і оборони, можна зайти на сайт, почитати, у них є там підрозділи, їх декілька десятків, які займаються фактично всіми напрямками діяльності, які є в системі державного управління. Від там культури і національної пам'яті до військово-промислового комплексу, інформації, кібервійн, зброї, що завгодно. От. І цей апарат, він забезпечує діяльність якби цього колегіального органу. Тобто туди поступає інформація, вона обробляється, готуються рішення Ради нацбезпеки і оборони. Ну, якби частина з них публікується, частина є державною таємницею, відповідно, ну, якби їх нема в доступі. І цей апарат для своєї роботи долучає е, <clears throat> різні Якби і державні органи, аналітичні структури, ну от наш Національний інститут стратегічних досліджень, зокрема, ну, теж забезпечує там за їхньою якби вимогою або за нашою ініціативою напрацьовуються певні аналітичні матеріали і, ну, досить часто використовуються вже в документах, яких там підписуються президентом як головою. Я хочу сказати, що голова Ради нацбезпеки і оборони – це президент, а секретар, він якби займається роботою більше апарату, але це окрема, ну, якби посада важлива для координації е, і модерації цього процесу. Тому, ну, так у нас, в принципі, організована державна влада на сьогоднішній день.
Пане В'ячеславе, останнє питання, яке хочеться на сьогодні з вами обговорити, саме політичне. Сьогодні ж знову таки Євросоюз мав відкрити переговори за першим кластером вступу України до Є С, однак цього не сталося. Про це повідомила уповноважена президента з питань розвитку співробітництва зі США Ольга Стефанішина. Вона наголосила на тому, що дуже багато було роботи зроблено, але тим не менш не вдалося відкрити цей кластер переговорів. Чому? Чому так відбувається? Чому, попри всі ті зусилля, які роблять українські представники, чому нам не дають, не надають можливість про це говорити і йти до вступу в Є С?
Ну, питання, ну, дивіться, ну, по-перше, звичайно, пані Стефанішину краще запитати, бо вона якби цим займалася. А, якщо дивитися загально, то ми йдемо, ну, вони нас або хочуть бачити, або не хочуть бачити. Різні країни по-різному не дивляться на цю ситуацію. От, і те, що ми туди йдемо, вони знають, але особливо сусідні країни, ну, не дуже в цьому зацікавлені. У них є ціла е, низка питань до України. І традиційно воно так склалося, що е, та країна, яка вступає в Є С, то їй, ну, якби пред'являють всі претензії, в тому числі і історико-міфологічні, будь-які завгодно. Ну, наприклад, Греція пред'явила до Північної Македонії претензія щодо назви. Греція вважає, що Македонія, ну, якби це вони. І було поставлено питання, що для подальшого руху Македонії в Євросоюз потрібно змінити назву держави. От. Ну, вони думали, думали, змінили. Ну, і так далі. Там Болгарія їм, до речі, теж багато претензій. І так у кожних стран. Там, крім економічних питань, є дуже багато такого роду. От, і відповідно, ті з сусідніми державами у нас же ж там багатосторічні якісь стосунки, і війни, і спільна співпраця і з Польщею, з Угорщиною і так далі. Ну і відповідно на цьому полі виникає досить багато проблем. У нас є блок аграрний, який дуже відрізняється від того, що прийнято в Євросоюзі, а там дуже великі якби дотації. Там треба теж робити певні зміни і у них, і особливо у нас.
І розробляти якби програму. Ну, тобто це такий досить складний процес, і по факту е, він триває, а переговорники, ну, наші треба спра- питати у них, ну, тим, хто цим займається. Конкретні є ж люди, які безпосередньо за це відповідають, і якраз згадана пані Стефанишина цим і займалася.
Що ж, пане В'ячеславе, дуже вам дякуємо за те, що знайшли час вийти в наш ефір і е, прояснити те, що відбувалося на політичному полі в Україні і в світі. В'ячеслав Потапенко, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень, був з нами на прямому включенні. Дуже дякуємо і прощаємось з вами.
Ну, все добре.
До побачення.